Так, знімаємо ще ролик невеликий. Наші гриби красиво. <laughs> Йдемо, друзі, протокою Бобрівня. Милуємося її красивими полями, лататтям, жовтими красивими квіточками, русловими лісами. І навіть бачили багато, друзі, лілій, які вже розцвіли. Ось така неймовірно тиха, красива протока річка Бобрівня. Ось у нас тут Єгор милується. У нас сьогодні, друзі, лайтовий сплав. Простенький, тихенький, без зайвих, як то кажуть, екшенів, як минулого тижня. Сьогодні ми відпочиваємо.